Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І що у нас за новини напередодні Нового року?
Відбулося чергове засідання тридцять шостої сесії Пришибської сільської ради, де було розглянуто понад шістдесят питань та прибуло шістнадцять депутатів.
Що депутати навіть зібралися на сесію.
Так, кворум був.
Знайшли час і прийняли рішення.
Всі, що були необхідні.
І що там по бюджету?
Затверджували бюджет.
Давайте наших глядачів, ну, чимось вразимо, якимось мільйонами, так?
Трішки проінформуємо. Так, на наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, затвердили п'ятдесят сім мільйонів.
Проінформуємо. Із них.
З них місцеві податки складають тридцять чотири мільйони гривень.
А остальне, а, це дотація із, на освіту, мабуть, там і...
На освіту з державного бюджету вісім мільйонів гривень і також дотація з державного бюджету місцевим бюджетом вісім мільйонів гривень.
Ух ти. Нічого собі. А Кобилякам лише дали чотири. Вони хороше перевиконання, мабуть, до сорока мільйонів було в цьому році. І тепер наступного року Кобиляки все за свої чотири мільйони. А тут вісім, так? Це дуже цікавий показник.
Так. Також затверджували програми по відділах, штатні розписи і земельні питання, ряд земельних питань, які приймалися.
Коли вони опублікуються вже безпосередньо на сайті, і це стане, і підпише Валентина Городянко, ми обов'язково потім будемо поступово знайомити із прийнятими рішеннями наших глядачів і жителів місцевої громади.
До речі, щодо трансфертів із загального фонду Пришибської сільської ради, то до Омельницької сільської ради надійде чотириста дев'яносто тисяч гривень, до Кременчуцької міської ради сто вісімдесят тисяч гривень та до Кременчуцької районної ради двадцять тисяч гривень.
Це нормально трансфер, трансфер, тому що ж користуються ж люди послугами.
Ну, зокрема, якщо беремо Омельник, то це бібліотеки.
Локоть.
До речі, капітальний ремонт будівлі Старостинського округу у селі Кобелячок, там, де ми, до речі, на минулій сесії обговорювали, що питання поліцейського офіцера громади, будуть ремонтні роботи, так от він сягатиме три з половиною мільйони гривень. От затверджували цей кошторис.
Хороша сума.
Ну так,
Ну, тут все в Пришибі в мільйонах, тут все дуже недешево.
мільйони.
Ну, але головне, щоб було якісно і щоб поліцейському громаду було дуже комфортно.
І затишно.
Да, на початку засідання спортивна частина така, да, була урочиста спортивна частина. Дітей, які приймали участь у змаганнях, нагородили голова громади і голова організації «Колос». Ну, очевидно, це була така імпровізація для того, щоб розжалобити депутатів, і вони знову виділили не менше, ніж минулого року.
Так, щоб за... більше буде цього року.
Більше буде?
А так, а сума складатиме саме сімсот вісімдесят тисяч гривень.
А було шістсот з лишнім, так?
Так, ну майже на сто тисяч гривень цього на наступний рік буде більше.
Буде ці...
І голова територіальної організації «Колос» Головань Анатолій нагороджує Городянко Валентину Івановну за сприяння і фінансову підтримку збірних команд Полтавщини в участі всеукраїнських змаганнях. Це всеукраїнська організація «Колос». І ще тут футболочка така красива, футбол. Ну і, і районний організація «Колос».
Вміють звітувати, чудово. Головне, що е, двадцять третій рік був рік зрушення в спорт, розвитку спортивної теми в громаді.
Ні, це дійсно так.
Ну, да, так, що тут без, без ніяких.
І дійсно це приємно, тому що це були наймолодші учасники, це саме футболісти команди «Вікторія». І вони своїми досягненнями, я думаю, що це було дуже приємно.
Заслуговують на те, щоб їх привітали, безумовно.
Так, щоб їх привітали, безумовно. Але ж щодо інших питань, ну, поки що.
Ну, ще в процесі.
Так. До речі, до команди «Вікторія», якщо ми повернемось, то так як тоді їхній тренер звертався з проханням, пам'ятаєте, щодо форми, то діткам закупили, тут нічого не можемо сказати, дітки всі забезпечені спортивним одягом. І дуже приємно є той факт, що внесок команди оплачується також за рахунок організації «Колос». Тобто батьки не беруть безпосередньо в цьому участь.
Нарешті, нарешті.
Так, і дітки, ще один факт, що є з приємних, вони безкоштовно відвідують даний гурток з футболу.
Дай Бог. Знову ми нещодавно передивилися відео, яке зробили наші колеги з телекомпанії «Візит» Кременчука. І хотілося б зупинитись на кількох моментах і прокоментувати коментарі посадових осіб, які з нами не хочуть спілкуватися, від нас вони нам не хочуть давати інтерв'ю, коментувати те, що і нашу критику, і інші. Ну, приходиться брати матеріали наших колег і далі опрацьовувати, і вже розповідати вам так, як воно, як ми його бачимо.
Там звучали цифри, так як ми говоримо, що вони люблять мільйони, все це розповідали.
Ремонт Капітальні споруди ліцею «Лідер» взято з бюджету мільйон триста сімдесят тисяч, на ремонт спортивної зали десь мільйон чотириста вісімдесят тисяч. Але на ремонті цивільної споруди нам вдалося до двохсот тисяч зекономити.
І що не так?
Ну, ну, не так те, що зараз грудень місяць, навчальний процес.
Так. Так.
Питання, де ж знову займаються на уроках фізичної культури діти?
А де займаються діти?
В підвальному приміщенні грають в шашки і шахмати.
А підрядник заробляє, освоює кошти, правда?
Так, але ще, до речі, з одних таких важливих питань до нас звернулися з таким цікавим питанням, що вже отримали обладнання до спортивну залу.
Е, да, досить цікаве питання. Е, тут всі ж чиновники вихваляються з приводу того, як він ремонтується. Ну, те, що він ремонтується взимку, а діти займаються в підвалі, ми зрозуміли. А що ж туди закупили?
Закупили баскетбольні щити та шведську стінку. Ну, там багато ще атрибутів, але ми зупинимося саме на цих двох пунктах. До речі, за баскетбольні щити.
Спортивну залу за рахунок місцевого бюджету виділені кошти додатково були на сто двадцять тисяч, повністю все обладнання необхідне для самого спортзалу теж буде замінено. Це і щити баскетбольні, це будуть сітки, це лави спортивні, гімнастичні сходинки і для дітей молодшого віку, і для старшого передбачено. Ну, все, що необхідно для спортзалу, по замовленню закладу є.
До речі, за баскетбольні щити, то вони надійшли на сімдесят сантиметрів менші від стандарту.
Тобто змагання нормальні, сюди ніхто не прийде проводити.
Та й тренувати дітей, як же можна тренувати? Там, до речі, не може бути менше навіть на один сантиметр, не говорячи про сімдесят.
А шведські стінки, що не так?
Ці вироби повинні бути сертифіковані, так як це безпека дітей в першу чергу, і відповідальність за їхню безпеку безпосередньо несе вчитель фізичного виховання.
Ну так, вони травматично, досить висока травматизм, так?
Ну і не зрозуміло ж, звідки і де їх замовляли, якщо немає відповідних документів.
І підстав...
Ви ж розумієте це.
Виникло запитання, друзі. Хтось прокоментує сьогодні із керівництва адміністрації школи чи відділу, чи хто закуп... хто відповідальний за ці речі? Прозвітуйтесь, будь ласка.
І в разі чого, хто буде нести відповідальність за це все?
Або замініть. Віддайте тим, в кого ви купили, і купіть, закупіть нові, те, що відповідає стандартам і як має це бути. Іде новий рік, дітлахи вимагають до себе уваги.
Вони бажають свята.
Безумовно. Не дивлячись на те, що період складний для країни і для всіх нас. Що відбувається в Пришибі?
Але дітям ми повинні дарувати радість та позитивні емоції.
Що знову Микола Чудотворець?
Так, їх два.
І, і знову Сергій Кузьменко.
На чолі з народним депутатом Олексієм Мовчаном вони передали солодкі подарунки до ліцею «Лідер» та закладу дошкільної освіти «Чебурашка», а також до навчального закладу в село Дмитрівка.
Ми товаришуємо не тільки з Пришибською громадою, а й з Дмитрівкою, там, Омельник, Піщаний і так далі.
Омельник, Піщане.
І наші давні знайомі до нас попрохали, щоб ми зробили об'яву. І об'яву благодійного характеру. Сьогодні Альона Гладка, та, про яку ми робили сюжет, займається ремонтом автомобіля для хлопців, щоб його віддати потім відремонтованим на передову. І ось вони вже частину коштів зібрали для ремонту, а ще залишається певна частина. Вона дала нам свою карту,
Номер карти.
номер карти, ми його, будь ласка, є можливість, ми дамо номер телефона, безпосередньо можете зателефонувати і домовитися, і, і запропонувати свою допомогу в чудовій такій благодійній справі. Так, наступне.
Що ж відбувається у нас на теренах Полтавщини?
Підготувала для вас добірку новин. Відбудували міст через річку Сулу на трасі Бориспіль-Маріуполь. Дорожні роботи ще завершуються, але транспорт уже може безперешкодно рухатись переправою. Для знищення алергенного бур'яну у Полтаві та старостатах потрібно десять мільйонів гривень. За ці кошти планують закупити двісті кубометрів речовини на основі бішофіту, збільшити робочі бригади та докупити єврокуби. Філіп Пронін підписав бюджет Полтавщини дві тисячі двадцять чотири, прийнятий зі зменшенням дохідної частини та без участі депутатів обласної ради. Решетилівська територіальна громада отримала понад дев'ятсот тисяч гривень до бюджету. Громада долучилася до проєкту «Людський вимір. Ефективне управління» за допомогою даних та громадської участі. Про це повідомила очільниця одноіменної громади Оксана Дядюнова. Центр надання соціальних послуг тепер має нове обладнання та меблі, включно з, включно з велосипедами для соціальних робітників, палицями, милицями, ходунками, колісними кріслами, функціональними ліжками та оргтехнікою. Отоларинголога Руслана Бондаренка з Полтави нагородили нагрудним знаком від головнокомандуючого Зе Се У Валерія Залужного за сприяння війську. Нагороду медик отримав за роботу у прифронтових територіях.
Ну що, на цьому поки що все.
Зустрінемось за тиждень. Пильнуйте, коментуйте і перепощуйте.
А ми зробимо підсумки за рік.
Обов'язково.
Тож дочекайтесь.